Бо якщо ви будете заправляти нитку на опущені лапочки, у вас будуть кучері, вона не буде шити. Швейна машинка ML-55. Що про неї треба знати? Звичайна швейна машинка середнього класу, дуже проста у використанні, і вона після налаштування у майстерні Віктора. Номер телефону залишу під відео в описі. В цій машинці, це я ось підписав, є регулятор довжини стібка. Це коли ми хочемо збільшити або зменшити довжину стібка. Згоден, що розташований він не дуже зручно і не дуже вдало. Одного кольору показники разом із панелькою. І ось крутілочка така, це ми збільшуємо довжину стібка або зменшуємо. Відділ пуговичних петель трішки додаємо, трошки зменшуємо там в процесі. І довжина стібка якби аж на 4,5. Коли ми далі крутимо, прокручуємо цей регулятор, у нас секція SS. Ну, стрейчові шви, як так би мовити, це ось цей рядочок. Коли ми встановлюємо на SS, машинка буде у нас вишивати оці білі, білим кольором позначені шви при потребі. Якщо ми ставимо на від 0 до 4,5, то тоді оці чорні темного кольору циферки, ось ці шви буде вишивати машинка. Шить і вишивати. У нас тут є в наявності вузенький зігзаг, середньої ширини і максимальний зігзаг. Прямий шов, голочка по центру і прямий шов, голочка просто буде зліва, зміщена зліва по відношенню до голкової пластини. Якби підшивочні шви і трикотажний зігзаг, 3 прокола вправо, 3 прокола вліво. Все дуже просто. Це переключатель, але треба знати одне, що його переключати потрібно, коли голка знаходиться в верхньому положенні. Бо ось коли вона буде, наприклад, у тканині, а ви переключаєте, можна зігнути голочку. Обов'язково, будь ласка, підніміть голочку вверх, щоб була в верхньому положенні.
І вибирайте собі такий шов, який вам таку програму, яка вам потрібна. Зрозуміло. Це я підписав реверс, закріпка. Цей рычаг називається, він робить реверс і закріпку. Зверху у нас тут є регулятор натягу верхньої нитки. Верхня — це яка йде зверху. Оце цей регулятор. Під різні товщини і різну щільність тканин ми або додаємо, або зменшуємо регулятор, сам натяг верхньої нитки. Пенал, оцей приставний столик, він після ремонту була зломана, тут вушко було зломане, я ось таке зробив вушечко тут. Тепер і позначив стрілочками, що його обов'язково уверх знімати і потім ось так. Тут є відсік для додаткових аксесуарів. Ось вони знаходяться в такому мішечку. І закриваємо. Все, нікуди воно не дівається, все на місці. Відсік для шпульного ковпачка. В наявності в нас тут шпулька, шпульний ковпачок відрегульовано. Бажано використовувати шпульки пластмасового типу. Ось такі, які йдуть, навіть є у комплекті. Є ніж обрізки ниток. Закінчили шов і можна ниточки тут обрізати. Ніж працює. Давайте спробуємо на ній попрацювати. Почнемо з намотки шпульки. Встановлюємо шпульку на шток. Під час, коли включаєте ви шпульку, машинка не буде шити. Намотка йде окремо. Тільки ви виключите, включається механізм і вся машинка буде працювати. Ну ось зараз, наприклад, включаю машинку. Ось бачите, шпулечка крутиться, а машиночка стоїть. Це нормально. І коли ви ж хочете шити, а машинка стоїть на місці, голочка, перегляньте, будь ласка, чи не включений у вас намотчик шпульки. Тут є спеціальний шток, витягуємо його, вставляємо котушку з ниток. І було б непогано така з фітерка, ось така ось тканю із тканини, така підкладочка під котушечку. Тут у машинки є у нас схема заправки ниток. Це в нас для намотки шпульки, це в нас для самого шиття. Відповідно, ми бачимо, що нитку треба нам завести і на перехрестя її зробити. Зараз ми це і зробимо. Беремо ниточку під оцю тарілочку спеціальну, підпружиняну.
І ось так на перехрестя ми її заводимо, намотуємо на шпульку декілька обертів. Я думаю, буде достатньо. І ось пішла намотка шпульки. Завдяки тому, що ниточка на перехрестя, вона не злітає. І вона виставляє, намотується рівномірно. Намотали скільки нам треба, приблизно я маю на увазі. Відключили, будь ласка, у нас є вже намотана шпулечка. Заправляємо нитку для шиття. Тут теж є своя пружиночка така спеціальна. Ниточка туди сама потрапляє. Для чистоти експерименту я поміняв нитки на синій колір. Дивіться. А тепер саме головне при заправці ниток обов'язкова вимога — це лапка прижимна, оця, що прижимає тканинку. Обов'язково має бути піднята. Коли ми лапочку піднімаємо, тут всередині тарілочка розкривається і ниточка проходить так, як треба. Це вимога обов'язкова. Беремо просто ниточку і проводимо ось так. І догори. Голочка і ще одне. Голочка має бути в самому верхньому положенні. І ось так запускаємо ниточку. Зараз я зніму кришку, покажу, що там, як має бути. І ось ми ведемо ниточку до самої гори. І тут у нас спеціальний такий крючечок є, смичочок. Ось так він розташований, отак він зроблений. Щоб ниточка обов'язково потрапила в нього. І, в принципі, нам тут в цей розріз має бути видно ось цей натяжник. Зараз ще раз. І ми беремо, проводимо. І ми беремо, якби проводимо ось так, вертаємо назад, і вона вже сюди потрапила. Просто ми ось у щілинки ці заводимо ниточку.
І ось такий тут у нас ще один направник. Голочки тут у нас міняються дуже просто. Ось цим зрізиком від себе. Ось берете отак, в самий верх, ось в самий верх, і просто затягнули, голочка тут на місці. Вставляємо шпульку. Для чистоти експерименту різного кольору я поставив тут такого виду, ну, кольору нитка буде. Беремо ось так за хвостик оцей. Голочка вверху. Вставляємо на той шток. Все. Там защолочка така. Притримуємо хвостик цей, опускаємо голочку за махове колесо і витягуємо наверх. Все, машинка готова до роботи. Закриваємо цю шуфлядочку, вставляємо. Ну, можна і без нього, ну не дуже зручно якби. Вставляємо це приставний столик такий. Все, будь ласка. Лампочку я зараз зняв, щоб вона нам не заважала, бо вона буде заважати. Машинка після налаштування. Беру ось такий біфлекс трикотажний. Виставляю я голочка вверху. Виставляю 9. 9 це у нас трикотажний зігзаг. Довжина стібка для зігзага в нас тут десь на 2,5. І дивимось, як вона сильно розтягує. Ну, розтягує, бо 2,5 це дуже на 1,5. Виставляємо довжину. Голочку піднімаємо обов'язково. Теж вимога. Коли ми витягуємо тканину, голочка має бути в самому верху. Витягуємо ниточку. Тут у нас є ніж обрізочки. І обрізали ниточки. Все, будь ласка, дивимось. Шов. Шов гарний.
І тут же ми дивимося регулятор натягу. Оцей чорному кружечку, це типа, ну, якби середнього значення. Ну там, якщо там шифон шить, наприклад, то треба скидати. Якщо якийсь джинс, то може й більше додати. А так в середньому десь п'ятірочка. Ось такий ось габардінчик давайте. Давайте на габардінчик. Голочка, переключаємо, голочка внизу. Ой, це вверху, вибачте. 5. Це у нас 5 буде. Прямий шов, голочка по центру. Сильно дрібно, бо треба додати 4,5. Закріпочка, реверс. Голочка в самому верху. І витягуємо ниточки. Ось ми почали з одинички, довжина стібка, і ось збільшили на максималочку. Гарний красивий шов. Пишіть коментарі, задавайте запитання, підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Ось шифончик давайте ось такий ось. Теж прямий шов, довжина стібка тут максимальна, ну це може буде трішечки стягує. Бачите? По-перше, треба голочку піднімаємо вверх. Для шифона дуже, дуже велике, ну, треба менше. Ось так. О, друге діло. Голочка вверх. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Коментуйте побачене. Ставте вподобайки. Ось така тканина. Наприклад. Ну, таку тканину, що ми можемо шити? Поставимо трикотажний зігзаг. Довжина.
Голочка вверх. Піднімаємо лапочку. А ось тут у нас же обрізочка є. І дивимося, що. Ось таке, друзі, кіно. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, звертайтеся. Номер телефону залишаю під відео в описі.